Ой, стоп. Вітаю на каналі BOMOND.UA. Сьогодні я познайомлю вас з класними ароматами. Деякі з них вам вже знайомі, а з іншими обов'язково треба познайомитись. І перший огляд буде на аромат Cristiano Ronaldo Origins. Цей аромат 2022 року, хоча він і чоловічий, але я б залюбки його придбала для себе. Тільки ради цього. Це сімка. В мене просто день народження 7-го. І якщо б він був би жіночий, я б залюбки хотіла б його собі. Ну, насправді, аромат присвячений батьківщині Рональдо, Мадейрі. Натхненням була природа цього міста та зв'язок з корінням футболіста. Мені в цьому ароматі дуже подобається поєднання соковитого ананасу та лаврового листя. Аромат комфортний. Він може розбавити ваш парфюмерний гардероб. Це той випадок, коли аромат звучить дорого, але цінник досить доступний. Другий наш аромат – це новинка від бренду Kilian Can't Stop Loving You. Це довгоочікуваний аромат, тому що аромати Kilian – це завжди про щось неймовірно. Аромати просто дарують ольфакторний екстаз. А аромат з такою назвою не може бути непоміченим. Цей парфум як обіцянка про вічне кохання. Ну, я вважаю, що парфумеру Альберту Марільясу вдалося передати настрій цього аромату. До речі, Альберто Марільяс також створив флагман цього бренда. Це всім вам відома хороша дівчинка, яка стає поганою. Good Girl Gone Bad. З перших нот ми відчуваємо апельсин. Він солодкий і соковитий. В основі мед з Провансу, абсолю ванілі, який придає аромату французький шик. Друзі, хто знайом з брендом Kilian, той може десь знайти щось спільне з ароматом Love. Але, як на мене, це зовсім інші історії про кохання. Це буде про таку чисту перше кохання і на все життя. А, до речі, ви так само закохаєтесь саме в цей аромат. Так, ну що, зізналися у вічному коханні? І далі у пристрасну відпустку до моря. Аромат від Serge Lutens, при назві якої я відчуваю себе трошечки француженкою. Dans le bleu qui petille. Це було нелегко. Аромат дуже цікавий.
Взагалі, як всі аромати Сержа, всі парфуми бренда дивують, їх неможливо забути чи з чим переплутати. Цей аромат не є винятком. На шкірі він звучить незвичайно через дуже неочікувані поєднання водорості та коріандру. А зараз в тренді морські ноти і ноти морської солі в ароматах. Такі ноти використовував Джо Малон в своїх ароматах, тому цей аромат буде звучати дуже сучасно. Ну, що сказати, аромати Serge Lutens – це як витвір мистецтва. І якщо ви по якоїсь випадковості не знайомі з брендом, то хочеш в магазини BOMOND за своїм майбутнім фаворитом. Ну і завершити сьогоднішній огляд ароматів я хочу двома парфумами. Один вам дуже відомий. Це аромат, котрий злітає з полиць парфумерних магазинів, і це, ну, ви вже здогадалися, це Creed Aventus. Аромат був створений у 2010 році, і навіть сьогодні він залишається одним з найбажаніших чоловічих ароматів. Для тих, хто не може знайти заміну Авентусу і повертається до нього знов і знов, я хочу запропонувати аромат від бренда Zilli Millesime Fougère Royale. Він ще й не такий супервідомий, але я впевнена, що у нього все попереду. Ці два парфуми належать до групи фужерних ароматів, і в них насправді є що схоже. Верхні ноти аромату Millesime Fougère Royale – це бергамот, італійський лимон, грейпфрут, а в базі дубовий мох. Я його, до речі, дуже добре чую. Я завжди чую дубовий мох в ароматах. Також тут є біла амбра та пачулі. Такі самі нотки присутні і в ароматі Creed Aventus. Але, як на мене, Зілі звучить більш сучасно і 100% може стати вашим фаворитом. Тому спробуйте аромат Millesime Fougère Royale, який вартий вашої уваги. Ну що, друзі, ми будемо все частіше записувати для вас нові огляди парфумерії, косметики, тому підписуйтесь на канал BOMOND.UA, щоб не пропустити не одне корисне відео для вас. І поділіться своїм враженням. Може, ви вже встигли познайомитися з цими прекрасними ароматами, тому чекаю вас в коментарях.